На Буковині викрили на хабарі місцевого депутата від забороненої партії О П З Ж. Служба безпеки викрила депутата однієї з О Т Г Чернівецької області, який вимагав хабар від місцевого представника мобільного оператора зв'язку. Зловмисником виявився колишній керівник районної організації забороненої в Україні комуністичної партії, якого раніше судили за дрібне шахрайство.
Використовуючи свій статус депутата місцевої ради та повноваження члена земельної комісії, фігурант пообіцяв посприяти в отриманні документів на оренду земельної ділянки для будівництва вежі мобільного зв'язку. Але за таку, так би мовити, доброчинність він вимагав від представника мобільного оператора дві з половиною тисячі доларів США. Щоб уникнути відповідальності, зловмисник залучив до протиправних дій свого знайомого в ролі посередника. Проте правоохоронці завадили цій оборудці. У ході обшуків за місцями проживання і перебування фігурантів вилучили отримані злочинним шляхом кошти, а їх самих затримали. Наразі обом повідомлено про підозру.